Друзі, радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні з гордістю представляю асортимент акумуляторного інструменту від торгової марки GTM. Перш за все, звісно, я хотів би наголосити, що інструмент від GTM – це професійний клас, що гарантує вам високу якість та тривалий термін служби. GTM наразі пропонує асортимент акумуляторних інструментів, які закриють більшість ваших потреб для будь-якої роботи. Найбільш популярний та часто використовуємий акумуляторний інструмент в світі – це, звісно ж, шурупокрут. Наша лінійка містить три моделі для будь-яких потреб. Модель GTM DS1230. Суперкомпактний 12-вольтовий шурупокрут з крутним моментом в 30 Нм. Форм-фактор розташування акумулятора в ручці дозволив зменшити габарити та вагу інструменту. Патрон знімається за секунду, і ми вже можемо працювати з бітами за допомогою шпинделя і з внутрішнім шестигранником в 1/4 дюйма. Навіть не потрібно користуватися бітотримачами, це просто мега зручно в роботі і економить купу часу. Дві швидкості обертання та 18 режимів регулювання крутного моменту дозволять закрити широкий спектр задач. Супермодель для тих, хто працює тривалий час з інструментом та не потребує великої потужності. Працює з літій-іонними акумуляторами ємністю 1,5 Ах. Наступна моделька DS1840 – це вже шурупокрут з максимальним моментом 40 Нм та 18-вольтовою системою живлення. Має всім нам звичний класичний форм-фактор, швидкозатискний патрон, два режими швидкості обертання, 20 положень налаштування крутного моменту дозволять чітко підібрати необхідний режим для роботи. Чудовий вибір для повсякденного користування та більшості задач, які виникають у нашій професійній діяльності. Працює з літій-іонними батареями ємністю 2 Ах. Так, далі у нас по черзі вже топова модель шурупокрута DSI 1875BL. Це 18-вольтовий професійний шурупокрут з безщітковим двигуном та максимальним крутним моментом, тільки вдумайтесь, в 75 Нм. Він обладнаний безщітковим двигуном, цільнометалевим 13-мм швидкозатискним патроном, двоступеневим редуктором в металевому корпусі, є дві швидкості обертання, 20 положень регулювання крутного моменту, ударний режим та режим сверління. Щоб втримати всю цю міць та потужність цього шурупокрута, передбачена додаткова рукоятка. Працює він з літій-іонними акумуляторами ємністю 3 Ах. І наступна наша новинка – це акумуляторний ударний гайкокрут GTM IWC 18320BL з безщітковим двигуном, максимальним крутним моментом в 320 Нм, Ця модель має посадковий квадрат в 1/2 дюйма, що є найпоширенішим на даний момент. Імпульсний режим дозволяє не перевантажувати інструмент та максимально ефективно використовувати всю потужність і справлятись навіть із застарілими гайками та болтами. Працює також від літій-іонних акумуляторів ємністю 4 Ах. Що ж, рухаємось далі, і тут у нас вже акумуляторний перфоратор GTM RHC 1822BL. Також з безщітковим двигуном для максимальної ефективної передачі потужності та довговічності. Має енергію удару в 2,2 джоуля, 4 режими роботи, такі як сверління, довбання, сверління з ударом та поворот піки. Максимальний діаметр сверління в бетоні складає 22 мм. Звісно ж, має реверс, LED-підсвітку, захисну муфту та електронний захист від перегріву. Працює з літій-іонними акумуляторами ємністю 4 Ах. І далі у нас акумуляторна безщіткова кутова шліфмашина GTM AGC 18125BL. Оснащена безщітковим двигуном, ідеально підійде для відрізних, зачисних та шліфувальних робіт, має регулювання швидкості для оптимальних обертів під будь-який матеріал, систему плавного пуску, систему підтримки обертів під навантаженням, захисту від перегріву та перевантаження. Також в цій моделі втілено поліпшені системи охолодження двигуна та конструкцію редуктора. Працює з літій-іонними акумуляторами ємністю в 4 Ах. Гарантія на весь асортимент інструменту складає 36 місяців. Друзі, в наступних відео ми більш детально познайомимося з кожною моделлю окремо, потестуємо, звісно ж, їх. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!